Та як, мене сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого затримали, до двадцятого незаконно утримували, повезли в Сваляву, замкли, по вказівці Гендрюка і, і е, Шкірти. Я пішов по роботі у поліцію, мене звідти нараз затримали, військових викликали, воєнні мене забрали телефон, забрали всі документи, повезли у Сваляву, замкли у Сваляві в Т Ц К. Там тримали годинами, я на них якось через жінку, через городину визвав, хотіли мене там у комнату закрити, побити, бо я на них визвав поліцію і скору. Після того приїхали, забрали мене в Мукачево, утримували незаконно в Мукачеві. Телефон також, опять же, ж, абсолютно не давали повідомити рідним, де я знаходжуся. Після, після чого я озвучив, що я адвокат, треба от раду адвокатів, члена ради або що. Вони ся просто сміяли. Після того відвезли, вже як там натримали, три дня не давали їсти. Відвезли в Ужгород, у обласної Т Ц К, там тримали. У мене був е, е, цей гіпертонічний криз первого ступеня. Мені тільки сміялися, якісь уколи давали, двісті, двісті двадцять, впало на сто вісімдесят п'ять, опять двісті. Ну тільки хоча б добре воду давали. Помістили в такої, у кубрик такий, де сто, сто п'ятдесят як мінімум чоловік, воня, цигані і так далі. І потім у дванадцять годин уночі погрузили десять чоловік у бус, п'ять як мінімум сім військових і відправили нас у Запоріжжя на Рівної. На виїзді з Ужгорода мені дуже стало плохо, мене почало трясти, вони вже напудилися. Я кажу, остановіть маршрутку, я буду рвати. Остановили маршрутку в Розівці, я вийшов, вони обступили мене п'ять амбалів. Я кажу, куди я в поле буду втікати? Я п'ять хвилин рвав від тиску великого, я дуже просив визвати скору. Ніяк не хотіли визвати скору. Ну там уже й повідомили мої рідні, там всяким людям, Ужгород і так далі. Один адекват був сказав, каже другий, дайте йому кульок та пускай блює в маршрутці. А тот йому каже, ти візьмеш на себе, якщо його спаралізує інсульт, або якщо він помре, на себе смерть береш, я ні. А він каже, я на себе теж не беру. Після того визвали скору, скоро, скоро мене обслідувала фельдшер чи хто, і сказала, о Боже, в нього двісті сорок на сто шістдесят і на сто тридцять. Е, да. І, коротше, вони їм щось говорять, говорять, не, да, не, не дай Бог госпіталізація, не дай Бог, е, поколіть його, мені бабочку в вену, мені всякі уколи, поколіть його, уколіть йому успокоїтельно, і у маршрутці навіть собі спить до е, пункту назначення. Вона каже, така адекватна, якась така молода дівчина, каже, ні, я на себе смерть, якщо він помре в дорозі, брати не буду. І мене повезли в Ужгород на БАМ. Я там до ранку був.
Потім різко підготовили виписку, що ви можете вже отфутболили, коротше, ну і ваші рідні прийдуть і так далі. Мене, кажу, зараз рідні зайняті, мама взагалі сама із тиском помирає і так далі, інші за кордоном, в мене не є можливості, бо казали мені у, два, у дві години вже по півночі, що все, написали виписка, гіпертонічний криз первого ступеню, все, ми вам збили то сто шістдесят, ми вас накололи по маленькій дні. Я вийшов, думаю, як уже я зупи... тут чекають, та чекають. Вийшов у таксі, з таксі в таксі, із таксі в таксі, ну, пішов, куди я пішов в невідомому випадку. Документи мені так і не повернули. Одно, що коли вже вони сідали в маршрутку їхати у Запоріжжя чи на Рівно з тими жебраками бідними, та кажу, будьте добрі, отдайте за, за ці всі дні, бо це викрадення, навіть отдайте телефон, отдайте телефон, бо я повідомив рідним. Тільки мали совість, якийсь адекват узяв та дав шоферові, ускорив телефон. От такое зо мною зробили. Потім мені вже передали і конкретний текст. А ще коли в Мукачеві я був, там прийшов такий був Софілканич. Він мене прекрасно впізнає, бо він зброю у мене вдома перевіряв. Кажу, Юра, Юра, та що? Нема вказівки керівництва. Як буде вказівка? І всі документи, паспорт, посвідчення адвоката, всі мої документи, печать, усе в них все просто полишало на посміховисько. І коли я їм щось говорив, вони просто ся сміяли і здівали. У маршрутку, коли нас погрузили в Ужгороді, кажуть, ну там, на, братан, ти сделай нам, офіцери, сделай нам водку, сделай нам е, закусон, ми вам свіже м'ясо веземо. І представте собі, що зо мною зробив цей Гендрюк. Но я му, нич, я му путь не переходив, я просто не годен прийти в суд. Тот, що до церкви ходить. Останній раз він, коли був у місті у церкві, і чимся з ним поздоровив, та каже батюшкові, благословіть, а батюшка каже, радий вас видіти, як це має. Та я б йому повів, коли буде нагода, шкода ти ж у церкву ходиш, ти сатанояде. Ну. Я не розумію свій статус, бо вони мені сказали, ти офіційно мобілізований. Добре, але в мене нема З З Ч, бо я не залишив військову частину. Мене забрала скора, чи розумієте? Не розумію свій статус, чи я в розшуку, чи не в розшуку. Поки що тільки, ну, начну щось працювати. Я просто чи думав, чи... Та де тот Біловар, де то та рада адвокатів, яка має захищати е, то, і, і взагалі, як мінімум, ну просто це викрадення людини на, на чотири сутки так. І так Бог дав, що я якось уже не, не там, наприклад. І яка, ну, але це, ну, в мене слів нема. Якщо би мені то, що показують, розумієте, то одна, одна сота із того всього, що насправді відбувається. Коли те, від тебе забирають, та я їм кажу, в тюрмі мають там навіть телефони, можуть позвонити, можуть говорити і так далі. А де Фозикос з його правами, ось, захист адвокатів і так далі, де вони є?